Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, де ми знаходимось? Ми знаходимось на Луцькому ринку, одному із самих великих в Україні. Друзі, попереднє відео з Луцького ринку ми знімали автівки до 5000 доларів. Як ви бачили, а якщо не бачили, зайдіть, подивіться, машин було в принципі багато. А сьогодні відео ми подивимося автівки з бюджетом 5-7 тисяч доларів. Тому всім приємного перегляду, поїхали. Цей автомобіль попадає в наш бюджет чи ні? То...
Попадає.
<laughs> У мене вже такий був, я вже галочку собі поставив по Туарегу, все, відпочиваю. Так, 20 тисяч доларів на пневмі. Ціни, до речі, не бачу. 7850, ну 850 доларів зараз не скидую, тому йдемо далі. 12250, це у нас дизель 1,7, 7750. 154 тисячі пробіг, 23 500. Прикольна, да, машина? Так, тут ціни немає. 7400, чуєш, BMW, перша машина з Луцького ринку і буде в нас BMW, це буде не Renault, не Шкода, не Volkswagen, а BMW. BMW в нас ще троєчка, троєчка, подивіться, в нас в седані, не в універсалі. Зазвичай ми ж на Луцькому ринку, то які у нас автівки? Дизельна механіка і на універсалі. І пофіг, який бюджет, хоч 30 тисяч доларів, все одно буде у вас універсал. Так, що ми маємо по цьому автомобілю? Давай подивимося, яка у нього технічна характеристика. Сьомий рік, пробіг 250, Е90, 7400 ціна, механіка 2,0, бензин, двохлітровий бензин. Не знаю, ці машини на двохлітровому бензині не дуже полюбляю, тому що раніше якось завжди з ними були проблеми. Хоча у мене була і п'ятерка 520, ну я трохи поїздив, в принципі, горя не знав. Все, що класно у BMW, це точно тих років, це дизельні двигуни, от питань немає. А там, де в нас М57, ну це прям взагалі, це ж мільйонник, да? Можна і тулить на ньому, і витрати класні, і ресурс великий. Що ми бачимо з вами? Шестиступочка є, клімат-контроль є, моніторчик є, старт, стоп. Блін, датчики світла, звичайна тряпка, але, до речі, виглядає все так дуже-дуже. У нас люк навіть є. Ну і гарна жопка, не знаю. В седані мені набагато більше подобається, тому що в BMW, не знаю, якісь універсали, вони трохи стрьомні, на мою думку. Універсал класний в Audi. До речі, друзі, мені треба поставити великий лайк за сьогоднішню футболочку. Давайте натискаємо паузу, ставимо лайк. Ну дивіться, ну у всіх на душі стало, мабуть, <laughs> тепліше після такого напису, після такої футболки.
Друзі, зараз я вам хочу порадити дуже класні компактні набори по догляду за автомобілем. Є у нас за пластиком і за вінілом, є у нас за доглядом дисками та гумою, за склом, за шкірою і також за текстилом і пластиком. Давайте подивимося більш детально оцей набір для дисків і гуми, тому що ми всі знаємо, що коли ви помили свій автомобіль, то треба гарно натерти колес. Дуже компактна така зручна сумочка. У нас є щіточка, є в нас губка для того, щоб можна було натерти і не вимазати собі руки. Дивіться, чорніння гуми. І в комплекті є у нас очищувач. Тобто спочатку почистили все щіточкою, потім взяли це все начорнили, губкою натерли, і у вас колеса блистять. Давайте ще візьмемо ось оцей набір. Це у нас по догляду за шкірою. Дуже багато людей обирають собі автівки на шкірі, тому треба за нею доглядати, для того, щоб вона в нас не тріскала. Що ми маємо в комплекті? У нас є дві мікрофібри, чистка шкіри, кондиціонер для шкіри і також у нас є щіточка. Цими комплектами ви можете себе відчувати невеличким детейлером. І, до речі, друзі, в компанії vitol.com.ua ви можете цю хімію обрати як комплектом, це дуже зручно, не треба підбирати, і так само окремо, тому що хімії в них дуже-дуже багато. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте дуже класну знижечку. Тому, друзі, заходьте, обирайте для себе товари і доглядайте за своїм автомобілем. Він вам обов'язково скаже дякую. Volvo V50, п'ятициліндрова, 2-літрова, 10300 без підкрасів. Да, ціни, звісно, 4850, Passat B5, він в нас попав в попереднє відео. Залетіть, подивіться, там такий прикольний автомобіль був, ну, по комплектації реально жирний. Так, ну це в нас дорого, 11600. Це все дорого, це все дорого, також дорого. Диви, яка пушка стоїть. Чуєш, ми взагалі не в Києві десь знаходимося, <laughs> точно на Луцьку. Диви, 5200. Знову попадає в наш бюджет. І це в нас вже в універсалі. Можливо, це ще і дизель. Ну, блін, чуєш, яка висота цієї машини? Подиви по передній частині. По карману. Занижена, мабуть, обрізана, або там поставили оці занижені пружини. Виглядає круто. Диски з величезною полкою. У мене колись була 528, я собі за цими дисками бігав просто капець. Знаєте, які я собі диски хотів? Ті, в які можна покласти пачку сигарет, тобто на оцю полочку, щоб полка була ось така висока. Коли вони ще раз на широкі, то виглядає просто капець. Так, що ми тут маємо? Це в нас, зрозуміло, є 46, 318, 2005 рік, 5200, без Підкрасів, Stage 1, номер телефона є. Пробіга немає, але на цих машинах яка різниця, який там пробіг? Головне, що технічний стан, щоб була не вкатана. А BMW, щоб була не вкатана, ну, я не знаю, вони взагалі такі бувають чи ні. <laughs> Давай дивимось по комплектації. У нас є склопідіймачі тільки передні, карбонові вставочки, п'ятиступочка, монітор уже, мабуть, там і Android є. Звичайна тряпка. Ну, так прикольно. Давай подивимось по задній частині. Можливо, там є в нас якийсь вихлоп, всі діла. Ну, <laughs> звичайно, є, друзі. Подивіться на ці дві труби. Гудить вона, мабуть, нормально. Парктроніки задні є, камера задня є. І яка є прикольна штука у цих BMW, що можна загрузити і відкрити ось оце скло. Тобто у вас сама кришка залишається на місці і можна загрузити так багато. Піска засипати <laughs> туди, наприклад. Блін, виглядає прикольно така, чуєш. Друзі, переходимо до народних автомобілів. BMW – це добре, це емоція, але ж ну, люди не всі хочуть емоції, хочуть просто інколи їздити спокійно. А для того, щоб їздити спокійно, в нас є Opel Astra H. Ну така, знаєте, стандартна класна машина на кожен день, безпроблемна, питань немає, по комплектації є там, як правило, все. Так, друзі, які слабкі місця всі ми знаємо, це в нас Opel. Opel в нас інколи буває підржавіє, тобто є якісь питання по порогам, є якісь питання по лядам, по дверям, тобто прям такого глобального, такі, щоб дирки там були, то такого в нього немає. Але є вже початкова стадія корозії практично на всіх Opelях. Коли ми заїжджаємо на СТО, то бачимо, що все навісне обладнання по нижній частині дуже ржаве. І багатьох людей це пугає, тому що воно все жовте. Тому ці машини дуже часто в продажі продаються як оброблені. Оброблені по іржі. <laughs> Ненадовго. Так, дивимося, скільки коштує цей автомобіль. В універсалі оригінальні диски, нормальна гума, тонування, такі релінги. Ну, виглядає круто. У мене був такий автомобіль на 1,7 дизелі. Дуже економний, такий класний, надійний автомобіль. 6150, 1,6 газ, бензин, на механіки, 8 рік, 209 тисяч пробіг, номер телефону є продавця і пригнаний він з Нідерландів. До речі, друзі, всі автомобілі, які ви сьогодні бачите в відео, ми вам показуємо всю технічну частину з номером телефону продавця. Якщо вам сподобається цей автомобіль, телефонуйте йому, спілкуйтесь. Якщо вас все влаштовує, то телефонуйте нам, ми приїдемо і повністю його перевіримо. І надамо вам повністю фото, відео, звіт і свої рекомендації. У нас є мультикермо, круїз-контроль є, підлокітник є, п'ятиступочка, звичайний кондиціонер, моніторчик невеличкий. Ну, сидіння, до речі, дуже в класному стані, кермо також, ну, в цілому мені подобається. Задня частина, давайте одразу подивимось. Автомобіль 8-го року, він зовсім не застарілий. Парктроніки задні є. От треба звертати увагу на ось ці місця, тому що оця от накладочка від вібрації збиває фарбу і тут починає потім лізти прищики. Пішли далі.
Дорогі мої підписники, як ви знаєте, які б ми автівки не дивилися, в якому бюджеті у всіх в них пробіг 190-200 тисяч кілометрів. А ті машини, яким вже по 15-20 років, ну, трохи десь є сумніви до цього пробігу. І для того, щоб не придбати автівку з пробігом 190-200 тисяч, а по факту там 400-500, то я вам раджу перед покупкою перевірити. А перевіряємо ми за базою Carvertical. Вона зручно працює дуже швидко, в будь-який момент біля машини ви чи десь по телефону спілкуєтесь з продавцем, за ВІН-кодом перевірили по всім базам, побачили, звідки вона була пригнана, скільки в неї власників, яка фіксація пробігу, чи була вона в таксі, чи попадала вона в ДТП. По ДТП також дуже класний бонус, якщо автомобіль попадав в ДТП, то вам показує, який є орієнтовна вартість цього ремонту. Тобто ви можете зрозуміти, наскільки він суттєвий. Якщо там тисяча півтори, то це не суттєвий. Якщо там 100-200 тисяч, ну це суттєвий. Тому, друзі, з моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте ось таку величезну знижку, аж цілих 20%. Тому перед тим, як щось придбати, яка б автівка не була стара, молода, то, друзі, треба спочатку перевіряти. Посилання на Carvertical залишаю внизу під відео. 8150, 6550, Fabia 4850, Renault Megane 6350, це в нас 1,6 MPI, це в нас доріст, і він може бути в цьому бюджеті, при тому, що він ще й в хетчбеку. Яка перевага цих машин? Ну, всі ми знаємо. 1,5 дизель, в принципі, двигун гарний, але, друзі, треба не забувати, що перші 1,5 дизелі, вони були проблемні. До середини 2010 року на 1,5 дизелі все-таки були проблемні, і вони не такі надійні, як вони є зараз. Тому що в перших дизелях 1,5 стартер був в нас задньої частини, а задньої частини в нас були також масляні канали. І кріплення цього стартера трохи закривали масляні канали. І у вас часом воно забивалось, нехватка масла, у вас вкладиші і все інше приїжджало. Потім уже стартер перенесли на передню частину, там уже таких проблем немає. Але ж, звісно, якщо ви масло будете міняти так, як в Європі, кожні 30 тисяч, то у вас все одно можуть проїхати все-таки ці вкладиші. Тому тут все одно треба бути обережним і дивитися, наскільки якісно і наскільки часто обслуговували двигун. 6350, 2009 рік, 1,6 MPI, механіка, 190 тисяч пробіг, 6 передач. Да, є вони на п'ятиступки, є в нас на шестиступки. 1,6 MPI, ну, мотор не проблемний, можна спокійно поставити тут газолінчик і будете їздити без питань.
Що ми бачимо по комплектації? У нас навігація є, клімат-контроль є, круїз-контроль є, датчики світла також присутні, звичайна тряпка. До речі, по комплектації плюс-мінус він нормальний. У нас 4 склопідіймачі є.
Основна ще така із проблем моторів 1.6 бензин, не знаю чому, вони завжди йдуть на якісь незрозумілі комплектації. У вас може не бути монітора, може не бути клімата, може бути всього два склопідіймача. Ну, коротше, тут також треба бути уважним. Що у нас тут є? Є у нас іще що у нас? Зафіра є. 1,6 механіка, до речі, 5200. У нас 5500, це Renault Scenic 193 пробіга. Ну, також цей автомобіль 5-5,5, він, в принципі, коштує. Ну, давайте, можемо його розглянути. Це, в принципі, аналог у цього автомобіля, який ми з вами дивилися, Мегана 3 Доріста. Ну, те, що не подобається деяким людям низька посадка, то обирає для себе сценік. У кого велика родина, обирає для себе Гранд Сценік, тому що він довший. Він по посадці вище, сидіння вище, ви сидите вище, і людям у віці зручніше вилазити з цього автомобіля. Щодо корозії, ну, питань тут немає. Щодо того, що до цього автомобіля, який би він був не старий Renault, там як Clio 2001 років, вони не ржавіють, якщо там не їздила болгарка по цьому кузову, нічого там не варили. 1,6 бензин, 8 рік, 193 пробігу, клімат-датчики 5550. Номер телефону також в нас є. Одразу знаю, що дивлюся на цей автомобіль, бачу, от у автомобіля 8 року, там 5-го є безключовий доступ. Ну наскільки це зручно? Блін, Volkswagen. А ви задовбали, ви Passat, блін, по 20-30 тисяч продаєте і можете не поставити безключовий доступ.
Так, друзі, що ми бачимо? У нас комбінований салон, 4 склопідіймача, електрика дзеркал і складання дзеркал. Клімат, моніторчик, все в нас є. До речі, також сидіння в гарному стані. Виглядає нічого.
Йдемо далі. Що у нас? 8 тисяч доларів, 7900, Меган 11500. Так, є ось такий Суперб. 12700 він коштує. Volvo 5800. До речі, 5800 це у нас бензин, 263 тисячі пробіг. Це у нас, бачите, S-очка. Це у нас автомобіль в седані. Ось така комплектація. Підігрівки є, клімат є, мультикерма немає. <clears throat> Так, капельочок цей ми вам заснімемо. Є ще також ось Ford C-Max. Це для людей, які полюбляють сценік, які полюбляють Зафіру, також можна сюди дивитися до цього автомобіля.
Гарний автомобіль, щодо дизельних взагалі питань немає. 1,6, 1,8 мотори, в принципі, класні, дуже тяговиті і економні. Це у нас бензинова версія, 188 тисяч пробіг, є підігрів лобового, 5700, кондиціонер є і панорама також є. У цього автомобіля ще й тонування. По салону він виглядає ось отак от. П'ятиступочка, звичайний кондиціонер, 4 склопідіймачі. Такий цікавий автомобіль, гарні задні стопи вже, не застаріли як мінімум. Зустріли ще ось отакий автомобіль, це в нас Kia Ceed. До речі, комплектація гарна, диски є, фари у нас вже з лінзами, противотуманочки є. Виглядає такий, ну, в принципі, нормально виглядає, сіренький колір, такі немарки, за ним дуже гарно слідкувати, не як за чорним кольором. 1,6, механіка, газ, бензин, ціна 6300, 10 рік, 200 тисяч пробіг, номер телефона є. До речі, газ, бензин також є. Щодо газу на автомобілях, які приїжджають до нас з Європи, є плюс і є мінус. Для людей плюс — це у нас одразу економія, газ уже є, дуже круто. Але, друзі, є друге питання, коли у вас є якісь проблеми потім з часом з газом, з редуктором або з форсункою газовою. Немає можливості замінити це окремо. Тобто, якщо у вас зламалась форсунка, то міняють одразу всі 4 форсунки. Якщо вам треба ремкомплект замінити редуктору, то кажуть, що на нього ремкомплекта нема, треба міняти редуктор. І все це, розуміємо, коштує дуже великих грошей. Коротше, тут таке, я ж кажу, <laughs> є плюс, є мінус. Бажано взагалі все-таки шукати автомобіль за гарною ціною на бензині і самому поставити газ. Газ той, який буде правильний, той, який буде у нас європейський, той, який можете спокійно обслуговувати, і той, який буде в нас на гарантії. Так, давай подивимося, що ми маємо тут по комплектації.
Звичайна тряпка, кондиціонер присутній, мультикермо є, газ бачу є. Також тут видно сидіння в ідеальному стані, підлокітник хоч і поцарапаний, але він не продавлений, куліса не затерта.
І також, до речі, ці автомобілі, коли ми підбирали, дуже часто з температурою оцю от передню панель її починає вести. Тому звертайте сюди увагу, інколи дивишся, оця панель вже трохи піднята і видно тут утеплитель оцей. Ну, коротше, дуже-дуже виглядає все це негарно. Тобто вона отака стає волнистою.
Дивіться, який ще знайшов автомобіль. Маздочка, шестерочка. Блін, колись мріяв про цей автомобіль, тому що в них звичайні автомати, гарна технічна частина. Це японський автомобіль. У них основна проблема цих років – це їхній кузов. Тобто вони згнивають, згнивають конкретно, там можна і руку, і голову засунути в ті пороги, двері і все інше. Тут іще й такий гарний колір зустрів. Подивіться, як гарно переливається. Так, він в нас 2008-2007 рік, 172 тисячі пробіг, 1,8 бензин, 6800. Бачимо, коштує цей автомобіль. Він в універсалі на гарних таких от дисках. По комплектації, до речі, також він нормальний, але на механічній коробці передач, мультикермо, 4 склопідіймачі в нас присутні. Клімат також в нас є. Задній ряд сидінь, ось такі великі, сіточка присутня, все це є. Ось так виглядає по задній частині. Дивіться, скільки сьогодні автомобілів. Людей нема, нагадую, да? Тому що сьогодні в нас не базарний день. Сьогодні середа, завтра людей буде дуже багато.
Переїхали трохи на інший майданчик для того, щоб знайти більше цікавих машин. Бачимо, що тут трохи, мабуть, не по бюджету, але ось знайшли ще Volkswagen Touranчик на 1,6 MPI. Ну прям божественний той мотор, який ви завжди полюбляєте і завжди хочете, але не забувайте, що цьому мотору вже років є трохи. Вони вже зустрічаються з проблемами, масло жруть, коробочки також там уже інколи механічні, також мертві. І основна проблема Volkswagen у такому віці – це їхній кузов, тому що зустріти автомобіль повністю не фарбований, без іржі – це практично нереально. Давайте подивимося, скільки коштує саме цей автомобіль. Бачимо, що дуже гарний графітовий колір в нього. 1,6 MPI, 5 рік, 192 тисячі пробіг, номер телефону є, ціна 6500 він коштує. І що ми маємо по комплектації?
Мультикерма немає, але є у нас круїз-контроль, кондиціонер є, п'ятиступочка. До речі, сидіння підлокітник в дуже гарному стані.
Тому цей автомобіль, в принципі, також може бути в нашому бюджеті. Знайшли дуже цікавий автомобіль. Він не то, що цікавий для луцького ринку, він в принципі цікавий, тому що зустріти такий автомобіль, ну, на сьогоднішній день навіть по авторія, ну, це велика, велика рідкість. Друзі, це в нас, ну, типа сценік, да, типа X-Mod, звичайні накладки, але це в нас Conquest. Давайте подивимось, яка в нього є можлива різниця. Бампер як X-Mod, Фари бачимо з чорними вставочки, лінза також у нас є, датчики світла присутні. І давайте подивимось, що він коштує, і подивимось його по комплектації. Так, бачимо, що це в нас восьмий рік, авто з Німеччини, ціна 6800 плюс торг, Conquest 1,6 MPI, номер телефону є, бензин 162 тисячі пробігу оригінального. Друзі, інколи так, зустрічаються такі машини з оригінальним пробігом, але, знаєте, по моєму погляду, те, що я бачу, що коли маленький пробіг, тоді є якісь питання по кузову. Так, дивимося по комплектації.
Клімат-контроль є, шестиступочка є, круїза нема, сидіння. Ну, бачимо, що трохи стрічка у нас червона, на панелі приладі червона така стрічка. Що у нас електроручник, моніторчик є, електродзеркала. В принципі, ну, такий звичайний XMO.
Давай ще задню частину подивимось. Релінги також присутні, парктроніки задні є, безключового доступу в нас немає. Взагалі, друзі, бачили такий автомобіль такої комплектації? Ну, я на луцькому ринку таке не зустрічав. Це у нас дорого, 13200, 13500, 11900. Ну, зрозуміло діло, що ці машини в нас дорогі, ну, не можуть вони, в принципі, коштувати по нашому бюджету. Диви, Toyota Camry, 19 рік, 2,5 газ, бензин, 22 700. Офіційно 164 тисячі пробігу. Ностальгія. Але Camry повинна бути чорно на чорному. Ідемо, дивимось далі. 10 тисяч доларів. Це в нас 6 тисяч доларів, друзі. Цей автомобіль вже знімали, Фієсту вже в багатьох відео, тому залітайте, подивіться, що у нас тут є. 4650 це дешево, це також дешево, 4 тисячі доларів. Дивимося, що ми маємо далі. BMW, дивіться. BMW у нас першої серії, до речі, вже третя чи четверта BMW в нашому відео. Ну, не попадає цей бюджет, ціна 9500. Ідемо далі. Шкода Тур, ціна 5200, пробіг 280 тисяч. Зараз більшість людей просто будуть в шоці, тому що вони звикли, що такі машини повинні коштувати 3,5-4 тисячі доларів. Але на сьогоднішній день те, що ми бачимо, друзі, такі машини в гарному стані з пробігом там хоча б 250 тисяч свіжопригнані, коштують в районі 5-5,5 тисяч доларів. Всі ми знаємо, раніше робили класну машину, тому що ці шкоди, вони надійні, всередині все таке якісне, шумоізоляція гарна, але воно вже старе по віку. Так, більше тут машин не бачу. А ні, вон є ще Volkswagen, треба його подивитися. Golf 5, він у нас може бути по бюджету. До речі, так, він у нас по бюджету, ціна його 5500 євро, двигун 1,4, 59 кВт. Але всі ми знаємо, що ці машини всі полюбляють з двигуном 1,6 MPI. Вони тоді і вартують дорожче, Ну і, в принципі, більше вони ліквідні, тому що якщо зараз зайти на авторія, на 1,4 двигуні продається їх просто величезна кількість. Але там у нас цепок, і цей цепок на цих перших машинах він був трохи проблемний. Мінімально, коли він вже починає розтягуватись, у вас починає вже машина троїть, пропуски, куча проблем з ним. І тоді цепок треба міняти. А вартість заміни цепка, ви самі знаєте, це дорого. Приїхав своїм ходом 5500 євро, 1,4 59 механіка, бензин, номер телефону, 9 рік, пробіг 228 тисяч кілометрів. Дивимося, що ми маємо по комплектації.
До речі, дивіться, от в такому віці автівка, але в нас є клімат, в нас є підігріви, в нас є круїз-контроль, датчик світла, сидіння в ідеальному стані, кермо, до речі, також в гарному стані. Магнітола в нас не оригінальна, але це може і до кращого, тому що
на старій магнітолі нічого гарного немає. Друзі, ну що, щось відео підійшло до кінця. Як ви бачите, в відео сьогодні попалась доволі багата кількість різних машин. Бачимо, що вони є як і дизельні, так і бензинові, і в седані, і BMW навіть побачили, і все інше. Але не забуваємо, що до кожного автомобіля треба підходити уважно, тому що вони вже ті автомобілі, які ми сьогодні вам показували, вони вже в віці. Десь у когось є питання по пробігу, десь у когось є питання по кузову, десь якісь питання є технічні. Якщо у вас немає часу займатися пошуком собі автомобіля, то ви можете звернутися до нас, ми вам можемо допомогти в цьому питанні, тому що послуг у нас є багато різних, експерти на день, супровід на луцькому ринку, разові огляди і підбір під ключ. Посилання на наш прайс залишаю внизу під відео. Заходь, знайомся і телефонуй. Все, друзі, всіх обняв, підняв, до наступних зустрічей.
Through the night and morning, when the rain is pouring, you're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you, you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, it goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like.